Хочемо ковра. О, продавець. А ну дивіться, це який розмір ким- коврів?
Це розмір два на три.
два на три. А давай якийсь підберемо два на три. І мені одразу кажіть по ціні. Окей?
Ось, наприклад, такий варіант два на три коштує чотири з половиною тисячі.
чотири з половиною, два на три. Ну нічого не дорого.
Ось, наприклад, шерстяний килимок коштує шість п'ятсот в розмірі два на три.
Це натуральна шерсть?
Так, це натуральна шерсть.
Обманюєте, ні?
Ні, це натуральна шерсть, можемо перевірити.
А ну давай далі, ще які коври є в нас?
чотири з половиною тисячі.
чотири з половиною. Такий мармур крутий.
Класика чотири з половиною тисячі.
чотири з половиною.
Такий більш густіший ворс коштує п'ять з половиною тисяч.
У вас тут вибір дуже великий.
Такий чотири вісімсот такий.
Ох, дивіться, соти, Скандинавія бомбезна.
Ціна такого три дев'ятсот.
О, о, все, оце наша ціна. три дев'ятсот. Давайте я його пощупаю. Секундочку.
Будь ласка.
О, дивіться, як він класно переливається. За три дев'ятсот. Можна брати.
Такий буде три з половиною тисячі.
Та взагалі три з половиною. А ми дійдемо до ста гривень. Є у вас такі коври?
Є дуже багато.
А ну давайте далі.
І три дев'ятсот.
О, три дев'ятсот. Такий, він нам напоминає трішки такий відбиток, да? Дивіться, який класний килимочок за три дев'ятсот. Бомбезний.
Класичний за три дев'ятсот.
Да, дивіться, будь ласка, який класний так килимочок. три дев'ятсот, ще один три дев'ятсот.
три дев'ятсот.
Просто шик. І дивіться, переливається як круто.
три дев'ятсот.
О, а цей мармур просто бомбезний. З бахромою, дивіться, який класнючий, просто шикарний.
Класика три дев'ятсот також.
три дев'ятсот також, таким ромбом посередині. М-м, гарно, контрастно. І бахрома є, дивіться, три дев'ятсот. А доставочку, що ми зробимо з доставочкою?
Також буде безкоштовна доставка.
Безкоштовно. А, нахаємо. В цьому Хмельницькому все безкоштовно. Ще й доставку безкоштовно зробили. І цей верхній скільки коштує ця краса?
Також три дев'ятсот такий також.
три дев'ятсот. Ммм, красота. Що ж тут? О, а ці шкурки.
І килимочки штучний мех. От розмір шістдесят на метр десять.
Хутро.
Коштує всього-навсього сімсот п'ятдесят гривень.
сімсот п'ятдесят гривень, штучне хутро. Бомбезний. Ви ще не були в Хмельницькому? А зря. Приїжджайте.